Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Погляньте, це маленький їжачок, але в нього сталася біда. Він загубив свої голочки. Тепер він змерзне, бо в нього немає гарної шубки, яка його захищає, а також він не зможе знаходити грибочки та приносити їх додому на голочках. Давайте йому допоможемо. Пропоную вам зробити голочки для їжачка з осінніх листочків. Готові? Тож почнімо, діти. Пропоную зробити ось такого їжачка. У нього є око, носик, ротик, тулуб, лапки та голочки із листя осіннього. Зверніть увагу, що листя багато, воно може бути різне за формою та розміром, і наклеювати ми будемо тільки нижню частину листочка. Для роботи нам знадобиться намальований їжачок. Зверніть увагу, у нього нема голочок. Також серветка, клей олівець та сухе осіннє листя. Тож почнімо роботу. Спочатку відкриваємо клей та змащуємо ось цю частину їжачка, притримуючи аркуш паперу рукою лівою. Змащуємо ретельно тільки те місце, де повинні бути голочки. Коли ми змастили клеєм листочок, ми наклеїмо осіннє листя. Наклеювати ми будемо тільки нижню частину листочка. Ось так. Притискаємо до аркушу паперу листочок та потім його притискаємо серветочкою. Ось так. Листя може, може бути різного кольору, різного розміру. Погляньте, ось так. Листочок немов трішки накриває інший листочок. Погляньте. Якщо в нас клей вже підсох, нам потрібно додатково змастити аркуш паперу. Змащуємо.
Та притискаємо листочок до аркушу. Використовуємо серветочку. Погляньте, ось такий гарний їжачок вийшов в мене. Голочки в нього тепер є, і він дуже задоволений. Тепер, малята, буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!